І так, Hello Friendly, мене звати Деніс Френдлі. Коротше, я купив сьогодні штатив для телефона, бачите, у мене такий чехолчик український. Та я, коротше, вирішив купити ось такий штатив, але бачу, він трохи трясеться. Ну, знімемо сьогоднішнє відео з цього штатива і подивимося, як він буде дуже так трястись чи не буде трястись сильно. І навіть якщо ми будемо далі продовжую, я буду ставити вас на книжки і на кружку, то все одно він добре для походів, бо того, що він такий маленький, типа ти кружку не будеш спеціально брати з собою якісь номера, як будеш десь їхати в подорож відпочивати, чи книжки тим більше. А ось це таке міні-підставочку, чом би не взяти. Кинув собі у валізу і пішов. Та, тому оця штука дуже крута для подорожей. І сьогодні. Та, тому такі у нас справи. І сьогодні ми прореагуємо з вами на таку ось відбивну з картоплею. Зараз ми її зацінимо від 0 до 10. Ось така, бачите, штатив називається Strong and Sturdy. Ну, коротше, та, тут, коротше, та, прикольна така штука. Поїхали до заставки цієї картопельки. Let's go! Ой, <laughs> Let's go називається. <laughs> Коротше так, Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Та, трохи не дуже добре, але. Коротше, на картопельку з від. Це не відбивна, це з реберцем. Коротше, на печену картоплю з реберцем. Цем, то були реберця. Але я взяв одне реберця, знаєте, щоб то його. Ну, щоб, як вам сказати, щоб ми менше їли, та, щоб менше хвилин ішло це відео. Та. Я, коротше, налаштую, подивимося, як. Мені просто цікаво, як з цього буде знімати. Ну, в принципі, непогано, непогано знімає. Подивимося, як ми. Головне, бо воно не впало, бо якщо воно впаде, то мені буде херово трохи, та. Ну, в принципі, воно тримається. Знаєте, якраз для чого воно добре? Це, що ми малювали графіті на стіні. Та, воно трясеться, то замітно, що воно капець як трясеться. Так, для початку нам потрібно випити чая татового, бо своє мені лінь робити. Дуже лимонний. Так. Так, тому такі справи. Йой, вже всі ложки по то його. О, і цукру немає, добре. Не затягуємо час. Коментарів під цим відео я ні 5 жодного не зачитаю. Нема що зачитати, писати мені лінь, тим більше буде менше йти відео. Тому зачитаємо ми коментарі. Мені здається, рівно чи не рівно, але то я зараз так налаштую, що воно впаде. Ми зачитаємо коментарі завтра. Так. О, та що б тобі на вилку мою старабанили, я на обід її їв. Йоп твою ж.
Ви чого мої вилки забираєте, твою мать, а? Ви мої вилки не беріть. Вилки мої, будь ласка, не брати. Грязні, мама не перемила посуду, все грязне. Нічого, протерли ти їм. Так. Ось так виглядає. Ще раз показую все. Там, ну, трошки незручно, як ти, наприклад, робиш заставку. Ну нічого. Сюди все принеси. Так. Мені цікаво, скільки буде тепер без коментарів. Так, ми зараз сипанемо кетчуп, але спочатку реберце з'їмо так. Саме. Ну, з картоплею, звичайно. Коротше, реберця з картоплею, погнали. Я коротше, купив сьогодні батончики на YouTube Short, зараз вийдуть. А зараз реберця у нас, так, на велике відео. Непогано. Може, реберцові дати 8 балів? Давайте окремо в реберце. Тут його мало. Реберце 8. Так. Або треба досолити. Що я, по суті, зроблю? Ні, кетчупа не будемо додавати, бо ми не будемо чути смак самих реберців. А у нас реакція не з кетчупом. Поєднання. Поєднання буде хіба пізніше. Так, солею. Ти задовбав мене, я солю в одне, то треба рукою. Угу. Тепер 9. Тепер картопля. Я посолю ще раз. Це така сіль, що ти засолиш собі <laughs> дуже багато. Угу. Картопля теж 9, мене все влаштовує. Давайте, будемо руками. Угу. Смачно. Дуже смачно. Угу. Та що ти? Та, це є смачно. Дуже-дуже смачно. Мені якраз цього стало з картоплею. Я думав, стане, чи ще треба буде відбивну до... Не відбивну, а реберця. Добавляти не треба. Супер.
Без солі 8, з солею 9. Висновок який? Солити. І пити хочеться. Як не дивно, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Пишіть, як вам цей штатив, але я його, напевно, не буду завтра використовувати, бо бачу, бо дивіться, я зроблю так. Бачите, трясеться. Тому все-таки так. Все-таки треба буде знову на кружку ставити. Ну нічого. Подивимося, зато в подорож саме то. Чи кудись поїхати в ту же Болгарію, чи кудись у місто з цим ходити. Ну, ні, не дуже так добре, бо може випасти. Це ж не селфі-палка. Але хто вже тепер у 2К24 ходить з селфі-палкою? Ви мені дайте відповідь. Я щось уже таких відсталих ніде не бачу. Такого взяли і тако знімають з руки. Все, бо тому що це крінж, селфі-палка. Та тому такі справи. З вами був Денис Френдлі. Всім удачі, всім пока. Так. Будемо деколи час від часу на це знімати, але заключаються слова час від часу. Та, пока. Ну, все-таки штука потрібна, тому я її взяв. Та. Я не вважаю, що вона безкорисна, вона корисна. Все, пока.